Ісусу Христу, я всім вам бажаю міцного здоров'ячка, пусть Бог береже всіх вас. Сьогодні ми живемо в такий дуже тяжкий час, дуже багато скорбот, дуже багато випробування в нашій країні. І ми молимось, щоб Бог потішив серця, які сьогодні страждуючі, які сьогодні сумують, які сьогодні плачуть. Ми молимо, щоб Бог потішив їхні серця. Но хочу нагадати благу добру новину. Блага вона в тому, що Господь Ісус Христос все зробив, щоб людина могла врятуватися, щоб людина могла покаятися, увірувати і мати життя вічне і прощення. Коли людина вмирає, на цвинтарі пишуть дату народження і дату її смерті. Є маленька рисочка, це наше з вами життя, яке дуже швидко минує. І кожен із нас зустрінеться з Богом вічно і будемо давати звіт за все своє прожите життя. Ісус Христос, Він помер за наші провини, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він сьогодні кличе людей, щоб надбати прощення і спасіння. Кожній людині потрібно покаятися. Покаятися – це усвідомити свої провини, свої гріхи, попросити у Бога прощення. Примиритися з Богом, поки є час. Час обмежений. Кожен із нас буде мати зустріч з Богом. Бажаємо ми цього чи не бажаємо, але у нас буде зустріч з Ним. Ілі як з суддєю кожен із нас зустрінеться, ілі як зі своїм Спасителем. Я закликаю кожного з вас поміркувати над цим питанням, коли наше земне життя скінчиться, де будемо проводжати вічність, в муках пекла або у Царстві Божому. Поміркуйте над цим питанням, зробіть свій вибір, о якому не придеться шкодувати вічності. Вічність, вона нас чекає, кожну людину. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь є, благослови місто Львів, благослови всіх, хто приїхав сюди, щоб побачити це чудо, дуже гарне місце Львів. Благослови кожного, помилуй і спаси. Благослови нашу країну, молимо і просимо Тя, зупиниться кровопролиття і даруй нам миру і спокою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Алілуя.
Бережи вас всіх Господь.
Слава Ісусу.